Словниковий запас дитини 3 років уже сягає біля 100 слів. Сполуки слів стають більш граматично оформленими. Дитина розуміє поняття множини. Якщо в період 2 років вона використовувала слова на позначення теперішнього часу, то на кінець з 3 років дитина вже використовує слова на позначення минулого часу. Вона може переказати більш уже краще казку чи якусь історію. У дитини з'являються такі слова, як там, тоді, вона активно користується ними. Дуже багато задає запитань, але ці питання більше стосуються безпосередньо якоїсь розмови, але не для отримання інформації. Дитина чітко розуміє і знає слово один і робить із ним маніпуляції. Наприклад, візьми один банан або дай мені одне яблуко. Вона розуміє слово всі. Наприклад, на прохання візьми всі олівці і склади їх в коробочку. Дитина виконає дану маніпуляцію. Може вказати на предмет певного кольору, але основні, ну це здебільшого три або чотири основних кольори. Якщо перед дитиною покласти два однакових предмета, але один буде менший, а інший більший. І на прохання покажи мені, наприклад, де більша чашка, дитина чітко вкаже на більший предмет. У межах свого словникового запасу дитина може вже почати узагальнювати предмети за певними істотними ознаками. Наприклад, домашні і дикі тварини, чи овочі, фрукти, меблі. Дитина розуміє такі слова, як вгору і вниз, і може виконати дії з цими словами. Розуміє прийменники між, під, з, на.